Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна неділя, Христос Воскрес! Живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. Сьогодні маємо послання Цариці миру, двадцять п'яте квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Дорогі діти, вітри неспокою, егоїзму і гріха захоплюють багато сердець та ведуть їх у неспокій та загибель. Тому вас закликаю, дітоньки, поверніться до Бога і молитви, щоб вам було добре у серцях і на землі, на якій живете. Люблю вас, дітоньки, і тому не втомлююсь закликати до навернення. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія нас та постійно попереджує. Вітри неспокою, вітри неспокою бушують світом, так? Не тільки Україною, а й всім світом. Хочуть вводити в світ нестабільність, хочуть призводити е, неспокій. Неспокій – то покрасти мир. Ці вітри неспокою, власне, е, як, які задача цього вітру, так, це принести неспокій. Вітри неспокою, егоїзму. Егоїзму – це все мені, так? Я цар, я король, я мушу правити, я найбагатший. Ну, і це зазвичай від верху і донизу, так? На дітей дивишся іноді, тут багато дітей в Меджугорі зараз, так? І дивишся, там уже дитина показує, так, у мене футболка краще, ніж в тебе, так? Так на дитячому такому рівні. А, але ось це ось потім егоїзм росте, росте, росте. І якщо ми не даємо виховання християнського, так? Якщо ми не слухаємо Христа, не слухаємо Слово Боже, то егоїзм росте. Егоїзм зростає. І вітер гріха, вітер гріха – це коли я собі дозволяю жити в гріху, так? Ну, бо так всі живуть, е, е, бо так модно. Ну а що? Скільки там того життя? Потім навернусь, так, в дев'яносто. В дев'яносто плюс піду до церкви. Це такий м- егоїзм, вітри неспокою, егоїзму та гріха захоплюють багато сердець та ведуть їх, куди ведуть? В неспокій і в загибель. В неспокій і загибель. І наша задача основна – це подивитися, чи ці вітри неспокою мене не підхватили, так? Чи ці вітри егоїзму, чи ці вітри гріха мене не підхопили, чи вони мене не несуть, чи вони мене не захопили.
Бо каже Марія, багато сердець захопили ці вітри. А, ну, ми можемо зараз дивитися багато сердець, але не, не нас, так? Але не мене. А, але тут Марія дає таке розуміння, щоб ми проаналізували своє серце. Чи мене сьогодні не захопив, не захопив цей вітер? Е, бо цей вітер, це, знаєте, ну, не такий вітер, як дує зараз мені, так? А це вітер е, хитрий, підступний, небезпечний. Він каже, що він добрий, так, теплий, літній, але ховається. Бо сатана ніколи не йде відкриту, каже, я сатана, та, з рогами, е, не йде, не показується так. Він завжди приховує себе, приховує під добрим, е, добрими вчинками, добрими якимись справами, так, медитаціями, не знаю, е, штучними якимись е, мирами, так? А, і тобто, і цей вітер так, так само, він не є такий, що ти його чітко бачиш. Його треба розпізнавати, цей вітер. Вітер неспокою. І якщо я сьогодні неспокійний, а іншими словами, якщо я сьогодні не маю миру, то я вже підхоплений цим вітром. Вже, вже мене цей вітер несе. Я тільки ще не, не зрозумів, чи він несе мене, <laughs> чи він вже мене уніс, так? Так само егоїзму, проаналізувати своє життя, як я ставлю цілі, як я ставлю мрії, щоб тільки більше мені заробити більше, більше слави, більше грошей, більше, більше, більше. Чи я жертвую, чи я сьогодні готовий пожертвувати своїм часом, своїми грошима, так? Щоб помогти людині якійсь, можливо, навіть незнайомій людині. То це треба також аналізувати. Чи не живу я в гріху сьогодні? Бодай маленькому. Маленький грішочок, так? А, ну, подумаєш, там себе вбиваю, курю кожного дня по дві пачки сигарет. Але це також гріх, так? З яким е, треба боротися, не здаватися. А там подумаєш, осуджую всіх на всі, вправо і наліво, критикую, обговорюю. Але то ж так всі роблять. Ні. Борись з цим, борись, викорінюй це, борись до крові, так, з гріхом. Не, не давай, не здавайся так легко, бо цей вітер цього гріха підхватить тебе, а може вже підхватив і несе тебе. А куди несе?
А несе у неспокій та загибель. Або просто неспокій, або егоїзм, або гріх, вони захоплюють і несуть в неспокій та загибель. Неспокій та загибель. Не загибель колись там десь, а сьогодні, сьогодні цей вітер тебе вносить в цей неспокій, твоє життя перетворюється на нерв, нервозне, так? Страх тебе оковує, тебе неспокій, ти постійно ти не можеш спати, бо тебе постійно щось бентежить, постійно, е, постійно щось, щось, щось не так, так? Куди воно веде? В загибель, в загибель веде. Тому тебе закликаю, дитинко, повернись до Бога і молитви, щоб тобі було добре в серці і на землі, на якій живеш. Але це не означає, дивіться, тут Марія каже, повернись до, моли... до Бога і молитви. Це не означає, що вітер тебе далі несе, а ти е, молишся, та? Живу в неспокої, в егоїзмі, в гріху, але молюся при тому. Супер, так? <laughs> Ні, Марія, поверніться. Тобто, що означає поверніться? Станьте проти вітру. Проти вітру. Бо щоб повернутися, треба стати проти вітру, тобто об'явити війну неспокою, егоїзму і гріху і проти стати цього. Проти. Тоді ти повертаєшся до Бога, так? Не можеш бути і на цьому вітрі підхвачений, і з Богом, так? Бо ми зараз так хочемо, так? Щоб, як то кажуть, там, де тепло, там і добре, так? Там, де е, нижні дев'яносто в теплі, там мені добре, там я буду е, почуватися, так? Тут згрішив трошки, мені тут добре, тут трошки е, в неспокої побув, тут, ну, тут що захотів, то й собі зробив. І це, власне, треба зрозуміти, що повернись до Бога, розвернись, відвернись від цього вітру, відвернись, щоб він тебе не ніс, щоб ти вже не був підхвачений цим вітром, щоб тобі було добре в серці і на землі, на якій живеш. Люблю тебе, дитинко. Марія каже, люблю тебе, дитинко, і тому не втомлююсь закликати тебе до навернення, тому не втомлююсь тебе попереджати, тому не втомлююсь тобі нагадувати, щоб ти дивився, який вітер тебе сьогодні несе, щоб ти дивився, який тебе веде сьогодні неспокій чи спокій, що в своєму сьогодні серці. І Марія каже, навернення – це шлях і стиль життя, який я не втомлююсь тебе запрошувати, закликати, просити тебе про цей шлях.
Дякую тобі, Марія, дякую, що ти хочеш жити, а це означає, хочу аналізувати, хочу дивитися, чи я на тому вітрі, чи не на тому. Чи правильний, чи правильний мене вітер сьогодні несе, бо моє життя іде, та? Чи я в правильному руслі. І Марія нам дає файні практичні поради, як це аналізувати. Спокій має бути, мир, так, відданість, відданість і, і, звісно, боротьба з гріхом до крові. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.